Пані Наталю, сьогодні і всю ніч, і під ранок досить часто лунали повітряні тривоги, зокрема і в Миколаївській, і в Херсонській, особливо областях. Скажіть, будь ласка, якою нині є там зараз ситуація? Чули про використання дронів, також про те, що їх збивали. Якщо вам відомо щось детальніше, будь ласка, розповідайте.
Так, дійсно, по півдню знов була масована атака, можна сказати так, дронами камікадзе. І всі дев'ять, які були спрямовані по Миколаївщині і Одещині, над Миколаївщиною були збиті, не долетівши до цілей і не нанесши ураження. Протиповітряна оборона спрацювала так само відмінно, як і напередодні під час масованих атак. Нам всім зрозуміло, що ворог продовжує тероризувати саме Миколаївський напрямок, оскільки, не маючи успіхів на суходолі на фронті, вони намагаються таким чином імітувати своє, так би мовити, просування в напрямку півдня, куди вони і обіцяли. Так, що навіть в тимчасово окупованих територіях Херсонщини окупанти, розграбовуючи крамниці, банківські установи і інші заклади, розповідають місцевим, що вони збираються вирушати саме на Миколаїв, тому забирають з собою все це майно, а насправді кивають п'ятами у бік Криму і лівого берега Дніпра.
Пані Наталю, ми повідомляли про те, що окупанти збудували дві понтонні переправи через річку Інгулець в районі села Дар'ївка Херсонської області. Що це за переправи? І хочемо почути від вас більш детальнішу інформацію, якщо ви можете повідомляти її у прямому ефірі.
Час від часу вони намагаються налаштовувати переправи на тих чи інших ділянках, оскільки природна перепона така у вигляді річки для них дуже суттєва. Ми їх притискаємо, і їм необхідно якось групувати свої війська. Вони налагоджують, ми руйнуємо. Ми контроль, тримаємо під вогневим контролем те, що вони вибудовують з таким натхненням, ми з таким самим натхненням потім уражаємо. Тому е, час від часу вони дійсно прокладають ці понтони, але вони йдуть е, слідом за руським кораблем.
Пані Наталю, а як щодо нашої відповіді на півдні нашої держави, ми бачимо інформацію, що продовжується така системна планова робота наших захисників по складах боєприпасах ворога і скупченню живої сили та техніки. Зокрема, чи цієї ночі чули якусь бавовну окупанти на півдні нашої держави?
Так, за протягом ночі були нанесено кілька уражень, в тому числі і по пунктах зосередження озброєння та техніки ворога, по складах з боєприпасами. Зараз ми дорозвідуємо результати, щоб отримати підтвердження, що саме було уражено і які об'єми знищення цієї самої техніки, і обов'язково повідомимо, повідомимо у своєму денному зведенні.
Пані Наталію, також раніше повідомлялося, що Росія вивела кораблі із Севастополя до Новоросійська, бояться. Чи базуються ще якісь кораблі саме в Севастополі, чи вони ходять в нашу акваторію, щоб обстрілювати саме наші міста? І загалом, як зараз на тій території, яка ситуація в Чорному морі?
Зокрема, безпосередньо виведення такого глобального нема. Вони курсують між Кримським узбережжям і Новоросійськом в зв'язку з поповненням боєзапасу, у зв'язку з обслуговуванням, зокрема в частині північно-західної чи Чорного моря вони намагаються триматися в ракетобезпечному для себе районі, заховуючись за мисом Тарханкут, щоб не бути ураженими нашими засобами озброєння. А тим не менш, протягом цих двох днів попередніх, коли по Україні тривав масований такий ракетний удар, вони використали досить багато калібрів, зокрема, з, саме з морського базування, саме цих кораблів. І протягом цих двох днів часто заходили в базу поповнювати озброєння. Тому що на, на початок цієї акції, так скажемо, в них було на поготові шість ракетоносіїв і сорок ракет типу «Калібр». Потім вони перегрупувалися і залишилось лише три, але все ж таки до двадцяти ракет вони постійно тримають на поготові. І навіть зараз в Чорному морі в переховуванні в ракетобезпечному районі знов-таки три кораблі, які тримають майже двадцять ракет типу «Калібр».
Пані Наталю, якщо я не помиляюсь, то у нічному зверненні від оперативного командування «Південь» підтвердили вже офіційно про звільнення населених пунктів на правому березі Херсонської області. Якщо вам відомо, якщо є така інформація, що там побачили наші військові, коли звільнили від окупантів ці населені пункти? Про що, можливо, говорять місцеве населення? Чи розповідають щось за той період, коли вони знаходились в окупації?
Так, звісно, зустріли нас радо, і відбулося це кілька днів тому. Захід безпосередньо підрозділів в населені пункти, але ви правильно зауважили, це правий берег, а на лівому ще укріплений ворог, тому він має і потужні артилерійські, і реактивні позиції, з яких гатить по тих населених пунктах, яких може сягнути на правому березі, тому ми обережні в проголошенні. В цих населених пунктах дуже багато місцевості, яка замінована по відступанню ворога. Вони це практикують майже постійно і навіть по перспективах нашого просування, розуміючи, якими маршрутами ми будемо просуватися, вони теж намагаються мінувати ці шляхи, щоб ускладнити просування наших військ. Тобто заміновані будівлі, заміновані входи в двори, заміновані сільськогосподарські площі, а крім того, обстріляні перед цим забороненими касетними снарядами, вони містять ще таку небезпеку, це не розірвані ось ці самі касети, які можуть бути небезпечні, коли до них наближаєшся. Тому проводяться ось ці самі стабілізаційні заходи. З місцевими, хто знаходився під окупацією, проводиться спілкування і опитування щодо збору інформації про злочини рашистів на цій території. Я думаю, що дуже скоро можна, можливо буде і повертатися туди, але поки що ми просимо тих, хто виїхав і знаходився в окупації, утриматись від цих маршрутів, від повернення туди і дати можливість військовим і фахівцям інших служб зачистити територію для того, щоб вона була безпечною.
Пані Наталю, впевнені, що усі почули ваші заклики. І ще на завершення запитання. Пам'ятаємо пошкодження Кримського мосту. Можливо, на цьому тлі чи посилились у окупантів дефіцити з боєприпасами та техніки щодо перекидання на територію загалом Херсонської області і півдня нашої країни? Чи можете ви щось з приводу цього сказати?
Так, звісно, всім відомо за оцінками експертів, що постачання на саме Херсонщину відбувалося в сімдесяти п'яти відсотках саме через цей Кримський міст. Звісно, зменшення його пропускної спроможності таке різке, воно сказалося і на постачанні озброєння, і на постачанні техніки, і боєприпасів. Зокрема, ми бачимо, що тих самих С триста стало набагато менше, оскільки знищені напередодні три склади з боєприпасами на окупованій Херсонщині теж завдали суттєвого ураження окупантам. Те, що вони намагаються використовувати в більшості зараз саме дрони, це оскільки це те, що вони встигли підвести до тимчасово окупованої території, це говорить про те, що вони мають певні перебої з логістикою і перехоплення, радіоперехоплення також, також свідчить про те, що їм не вистачає боєзапасу, їм не вистачає засобів захисту особового складу, їм не вистачає навіть питної води.
Пані Наталю, почули вас з приводу ситуації на півдні нашої держави. Дуже вдячні вам за таке роз'яснення з приводу і звільнених населених пунктів, і тих обстрілів, які були вже фактично сьогодні.
Дякуємо вам.
Мається на увазі використання дронів камікадзе ворогом. Дуже дякуємо вам. Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони оперативного командування «Південь», була із нами на прямому зв'язку. Бажаємо спокійного дня.